Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Трішки відео не знімала, тому що була відсутньою. Знаєте, якщо чесно, було не до зйомок. Тиждень був тривожний. Спочатку там з дочкою з екзаменом це все, а з середи почалося зовсім інше. І ось так плануєш якісь собі події, щось собі поробити, щось приготувати, думаєш. А буває так, думаєш, а воно виходить по-іншому. Стало погано мому свекру, батьку мого чоловіка стало погано, визивали швидку. На швидкій приїхали хлопці просто супер. Я бачила вже в лікарні їх, коли швидка приїхала, а була дочка моя там і казала, що хлопці такі дуже-дуже класні. Допомогли, все так спокійно, каже, із настроєм. Ну, бригада приїхала дуже гарно. І, в принципі, не так довго їхали. Так, у нас там, в принципі, серце, ну, є діагнози, скажімо так, за життя дід набрав діагнозів. І ось, потім оформляли в лікарню, там лікар дивилася, це на першому поверсі, і аналізи здавали, і на ковід здавали, і флюорографію робили, ну, багато всього таких процедур, а потім вже нас підняли в палату, лікар призначив лікування, це треба було все купити, поставили йому крапельницю, стало набагато легше, бо він був з маскою, і зараз набагато, ну так я як порівнюю, да, той день і зараз набагато краще, але трішки треба підлікувати. І так скажу, трішки наш, як кажуть, нас дід трішки, та не трішки, а так налякалися ми. Але все добре і надіємося, що все буде добре. Вже тиждень, може другий тиждень ще полежить. Ну, побачимо, як лікар там буде бачити і рекомендувати, що робити. Сьогодні трішки відкоригували там лікування і все начебто, ну так, більш-менш добре. Тому надіємося, що все-все-все буде добре. Звісно, було не до відео, не до готування, так хотіла, що там смачненьке щось приготувати. Нічого не склалося, як хотілося, але нічого страшного. Сьогодні у нас п'ятниця, я відпрацювала. І ми з'їздили до свекра мого з дочкою, сьогодні вона якраз була вільна, поїхали, Провідати, як кажуть, діда нашого. І оце зараз їхали назад, заїхали в Аврору, зробили там покупки, потім заїхали в Галю Балувану. І знаєте, Галя Балувана ось такі періоди, ну, не трішки, а виручає, скажімо так. І деякі покупки зробили. Тому поділюся з вами обов'язково покупками. Наступний тиждень, думаю, буде менш емоційний, менш тривожний. На наступному тижні у мене день народження. У нас день народження один на двох. Хто знає, хто мене вже давно дивиться, у мене є сестра-близнючка, тому зазвичай ми день народження святкуємо разом, але в цей день ми не будемо святкувати, можемо там з татом і з мамою посидимо, ну, батьки наші батьки. Так, посидимо, може, якусь таку вечерю, а так хочемо з сестрою кудись піти з дітьми, щоб трішки так розвіятися, може, це буде наступна субота, ну, побачимо. Ми так не загадуємо, а побачимо, хочемо щось таке зробити. Ми, в принципі, ми місце вже так вибрали, куди хочемо піти, але в який день не знаємо. Може, це буде середа, може, це буде п'ятниця, ну, побачимо. Трішки відсвяткуємо. Мені треба трішки прибрати в дім, бо дочка була то зайнята, то я була зайнята, і так трішки треба попилососити. Може, зроблю це завтра, дай Боже, щоб це все вийшло. Але бачите, як так планую щось робити, а воно виходить по-іншому. Тому ось так. З вами поділитися, який я серіал дивлюся, хоча мало часу, але серію я в день подивлюся. Вони там невеликі. Серіал «Це ми», він мене так затронув, я його побачила в Тіктоці, ще мені дівчата там рекомендували подивитися. Коли вже подивилася в Тіктоці, там відео по 30 секунд, і дуже мені сюжет сподобався. І я зараз прямо, знаєте, в цьому серіалі, життєвий такий серіал, і цікаво, дуже цікаво так подивитися мені його. Так що дивлюся. Ще нагадую, серіал зветься «Це ми». Може, в когось є вільний час, щось на кухні там іноді роблю, або в ванні щось роблю, то я включаю і так дивлюся. Дуже такі легесенькі, але зі смислом, як кажуть. Тому ось так. Ну, зараз покажу вам покупки, що я зробила сьогодні. Всім бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів, щоб ваші рідні не хворіли, гарних новин з фронту, щоб все в нас було добре. І ділюся з вами покупками, які я зробила. Ми були в Галі Балуваній. Що ми там взяли? Я була взагалі, знаєте, в такій новій Галі Балуваній, це біля Аврори, і мені вона так сподобалася, все там так конкретно. І лаваші ось такі стікери, ну, наліпка така є, у нас на нашій Галі Балуваній немає. А там мені дуже все сподобалось і дуже великий асортимент. Взяла ось такі млинці з куркою, мені діти дуже полюбляють, тому взяла ось такі.
А у нас млинці коштують 221 гривня за кілограм. Ось таких млинців. Потім взяла два лаваша з сиром. Я кладу на суху пательню і засмажую, і вони дуже-дуже смачні. Лаваші у нас коштують за кілограм 320 гривень. І взяла крем-суп сирний. Ми його куштували, дуже нам сподобався, класний. Йдуть такі три бляшки такі, і це одна порція. Дуже смачний. І ось такий крем-суп коштує 302 гривні за кілограм. Іноді Галя Балувана виручає, дивлячись, яка ситуація. Звісно, крем-суп можна і вдома зробити, і лаваші вдома, все можна вдома зробити, але ходила в Галю Балувану. Так, сестра в мене була сьогодні в Фозі, і там була акція на таке молоко, довго триваюче, да? Довго зберігаюче, правильно так сказати, питне ультрапастеризоване. 2,5 жиру по 900 грамів. І дивлюсь, скільки воно коштувало. 29 гривень 90 копійок, 30 гривень. І там були такі шоколадки, я її попросила взяти по акції, біла і молочна, і ще була чорна, але я попросила взяти ось такі, дві білі і три молочні. По акції вони теж йшли. Шоколад по 19 гривень 90 копійок. Ну, це, я думаю, що супер. І ось вдома до кави, і можна комусь на подарунок, ну, це супер. І основна покупка — це була Аврора, така закупка в Аврорі. В принципі, поїхала туди за туалетним папіром, але в Аврорі не можна вийти без нічого. Тому хочу вам сказати, що я купила. Ось такі дерев'яні палички, вони були по акції по 10 гривень. Начебто раніше вони були по 9, зараз по 10. Взяла дві упаковки. Взяла пакет майка 39 гривень. Ось такий пакет, номер 43, 100 штук. Мені подобаються такі пакетики, я їх беру частенько. Набір туалетного паперу, в принципі, ми за ним і їхали. Мені дуже подобається цей папір. Вперше, коли я з ним познайомилась, я думала, капець, що це за папір. І використали ми один рулон, і я закинула його, а потім все-таки повернулася і вже беру четверту упаковку ось таку. Вона йде ось так. Так, папір коштує 49 гривень, а по акції він 44 гривні. Акції не було. Далі дивимося, що взяла я. Набір кришок ось таких, 8 штук. Вирішила спробувати їх. Кришки чохли багаторазові. Це, знаєте, мені нагадує таке, як шапочки, от медичні є, нагадує мені. Але буду знайомитися з цією продукцією, побачу, як воно буде, сподобається, не сподобається мені. В принципі, нічого такого складного нема, все на упакуванні, все вказано і все є. 8 штук іде. І такий набір кришок коштує 39 гривень. Взяла ще ось такий Фа Invisible Power. 52 гривні, там було їх багато різних. Я взяла ось такий. Ну, в принципі, справляється зі своєю функцією. Я не кожен день користуюся такими антиспірантами. Не кожен день, але іноді так, щоб мені, знаєте, 100% я була впевнена, що все буде добре, користуюся. Далі взяла пакет для сміття, ось такий на 35 літрів, 15 штук, 7 гривень. Взяла мило господарське, воно було по акції, вирішила взяти, іноді мені воно потрібно, але, знаєте, цей такий шматочок мила мені вистачить дуже-дуже надовго. І таке мило коштувало 12 гривень, а така звична ціна без акції 15 гривень. Взяла ще ось таку маску. Мені сподобався шампунь і сподобався кондиціонер цієї фірми. Я чекала акцію на цю маску, і я прийшла, вона є 184 гривні. Надіюсь, що вона мені сподобається. В принципі, мені ця серія підійшла. Знаю, що комусь підходить, комусь не підходить. Треба все, як кажуть, пробувати. То взяла собі таку маску. Далі взяла засіб для чищення ось такий Веллі. Мені сподобався. Я брала такий помаранчевий, вирішила взяти зараз такий зелений, це хвоя. Тут 1 літр, дуже схожий на Доместос. Він був по акції 54 гривні. Потрібен був брелок нам на ключі з дочкою. Вибрали ось такий 34 гривні. Там в Аврорі дуже багато брелків, можна вибрати, ну, любий, який душа, як кажуть, бажає. Далі взяла ось таку м'ясний мікс. Ось такий, я вперше, до речі, бачу це в Аврорі. По акції по 10 гривень. Одну вже віддала, три залишилось. Взяла ланцюжок на шию, це дочка собі вибрала. В принципі, біжутерія там нормальна така, ось така. Таких два сердечка, 22 гривні. І, знаєте, там бувають сережки такі, в принципі, нормальної якості. Паперові рушники взяла ще 99 гривень, ось такі, без акції 129, по акції 99, 350 аркушів. Ну, в принципі, беру, коли є в Аврорі, і мені подобається. Ще взяла сухий сніданок, ось такий лайм по акції 49 гривень. Сину подобається, тому беру. І ще в мене останнє, що начебто все. А, сильно газований цей напій. Так, дивлюсь, по скільки він коштував. По 17 гривень. Ось такий напій. Дочка і син собі взяли спробувати. Так що ось така закупка у мене в Аврорі була. Начебто такого нічого суттєвого не взяла, але що мені потрібно, все взяла. Далі зараз буду розкладати суп, крем-суп, все розкладати, лаваші будемо смажити, трішки перекусимо і будемо займатися домашніми справами.
Вирішила трішки навести порядок у ванній кімнаті, бо вона того потребувала. Замінюю наші рушнички на чистенькі, такі величенькі буду відправляти в пральну машинку, і потім в сушку, і вони мені висушаться і будуть чистенькими. І тут зазвичай як все по стандарту. Спочатку раковина, унітаз і потім ванна. Використовувала відразу цей новий засіб, який я купила в Аврорі. Сподобався мені, і начебто ось цей зелений краще, ніж ось цей помаранчевий, що я брала. Їх два види – помаранчевий і зелений. Мені зелений зайшов більше. Але я, знаєте, ще так скажу, Доместос, ось, наприклад, мені дуже подобається. Він класно справляється, все вимиває, дезінфікує. Але є жінки, яким він не подобається, не запах, не функція його. Дуже він, як кажуть, агресивний. Тому, знаєте, це діло смаку, і кожна домогосподиня вибирає собі засоби, якими вона буде користуватися. Прибралася у ванні. У мене на сьогодні все. До нових зустрічей у нових відео.